Доброго вечора, дорогі діти! З вами Казковий вечір для малечі. Сьогодні ми будемо з вами слухати казочку, а називається вона «Загублена писанка». Отож, уважно слухаємо. Трапилась ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошечок для освячення уже був готовий. Все Катруся туди поклала. І пасочку, яку спекла їй мама, і ковбаску, хрін, трошки масла, шматочок шиночки, прикрасила все зеленню і квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошечок у церкву, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, потихеньку покотилася по лавці і упала в траву. Потім далі по горбочку, а Катруся розписала усі яєчка та й пішла у хату. Не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилась до будки, де жив песик Сірий. Та й стук до його стінки. Сірий злякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове. Кістку господар кинув, чи що? Понюхав. Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик. Тільки дуже дивний якийсь і кольоровий. Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика, нехай він поморочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає. Раптом чує, що шмуляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить, та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник. Що ж з ним робити? Може погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я з яєчком.
І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається. Та скоро ця гра набридла. Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво. А тут що? Лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили. Прикотив до курочок. Ось, тримайте, кури, це ви десь загубили. Розквоктались кури, позбігалися дивитися. Що ж це таке котик приніс? Якесь мальоване та чудне. Це твоє, рябенька, сказав впевнено півник. Ти також така, наче розмальована. Бери і висиджуй. Так, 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 твоє, твоє, заквоктали кури. Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко. Сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділи. А кури тільки запитують, ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко? Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодніх дзвонів у церкві, що початок великого свята звіщали і людей у церкву на освячення закликали. Великдень, Великдень! Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібрались вони біля порога хати з писанкою. Чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб йти у церкву, урочисто віддали їй мальоване яєчко. Дякую, мої любі. Саме тієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її весь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували. Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла у церкву. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували, і були від цього дуже горді та щасливі. Гадаю, вам дуже сподобалась казочка. До зустрічі через тиждень!